Вітаю, товариство! Сьогодні запишу відео для одного із моїх підписчиків. Можливо, іще комусь пригодиться, а можливо, хтось із вас зможе підказати і допомогти людині. Буває таке в житті, що людину фінансово нагинає. Так і цей пан, який живе в Бородянці, пан Андрій, переніс дві операції, кредит висить ще за операції, і тут водяне треба ремонтувати, треба переробляти, бо зима іде, зима вже дихає в спину. А з грошима проблема. От він питає мене, ну підкажи, де, що, як зробити, бо от двох зі знайомим, знайомий вміє варити, металіст, а цей чоловік хазяїн, от вони хочуть двох зробити. Нема грошей на майстрів. Попробую, чим зможу, показати, де, що, як. Якщо ви можете підказати краще, підкажіть. Буду і я вдячний, і підписчик буде вдячний. Ми, українці, маємо в цей важкий час допомагати один одному. Хто, як, чим може. Отже, поїхали. Так, отже, дивіться. Я робив на оці з'єднання, на ці коліна. Якщо в Андрія є людина, яка вміє варити, все, це вже буде економія. Оці коліна, багато що економія, тому що кожна оця деталька коштує гроші. Крім того, наявність людини, яка вміє хорошо варити, вже допомагає зробити систему краще. Так в мене вийшло, що от котел обернутий лицем до бочки. Воно то лучше було б, якби котел був, а поряд бочка. Чи з цієї сторони, чи з цієї. Ну ладно, розглядаємо з цієї сторони. Що нам саме основне? З'єднати вихід котла з входом в теплоакумуляторі трубою. Мене воно вийшло майже на одному рівні через ці коліна, які мають строго 90 градусів. І то я старався трошки зробити уклон, скільки міг. Якщо є сварщик, то я так собі міркую, що уклон може бути більший. Чим більший уклон від виходу з котла до входу в бочку, тим кращий самоплин. Зворотка ж, от іде зворотка від бочки знизу до котла, тут же уклон не має значення. Вже можна ставити один рівень. Ось тут бажано зробити уклон. Давайте подивимося ближче далі. От я поставити. Отже, дивимося. Тут у нас двохдюймова труба, на котлові двохдюймова, ось тут, а на теплоакумуляторі півтора дюймова. Отже, я все зразу перевів на півтора дюймову. Тут, дивіться, перевів. Далі цей американку поставив, щоб якщо що, котел міняти. Далі оцей градусник. Ну є, ну ставте. Нема можливості, потім доробити. Може там просто сварщик приварить до труби, врізку зробить і таку різьбу, щоб можна було під оцей градусник, під оцю різьбу. Розмір вже от візьме, коли купить такий градусник, то він просто дирку просверлить в трубі, приварить тут таку внутрішню різьбу, щоб закрутити гніздо під градусник. Далі коліно ж він куплятиме сварщик просте, проварить тут і вже зекономить гроші. Далі йдемо. Це в мене поворот. Але воно то бажано, щоб бочка була менше поворотів. Отут рядом була бочка, так що на цей поворот не зважайте. Рахуйте, що тут пряма труба. Десь на трубі приварить сварщик різьбу зовнішню під, як би сказати, групу безпеки. От група безпеки ви купите і приварить сварщик таку різьбу, просверлить дирочку і вже зекономить оце. Далі оце йде до бочки, а тут йде внизу від бочки. То тут ще потім, так само в трубі, оце, щоб цього всього чуда не було, просверлить дирочку і приварить байпас. Такий, так якби до такого буде якби підмішувального вузла. Але ми його розглянемо пізніше.
Тут може тільки бути от американка, переходник, і далі все варить, варить чоловік. Вже це все, кожна оця деталь викидається, замість неї тільки сварка, де економляться гроші. Ідемо далі. Отут, бачите, у мене в бочку ще також поворот. Ну воно бажано, щоб йшло прямо. Чим менше поворотів оцих, тим кращий самоплин. Оцього клапана хлопушки, його можна не ставити. Та його, як би сказав би, я його навіть не рекомендую ставити зараз. Ну я поставив. Не, ну, економте. Вже клапан хлопушка мінус 500 гривень вискакує. Далі, тут американка, бачите, американка. От бочку, то я би радив би, звісно, всі чотири отвори в бочці поставити крани. Чого крани поставити? Того, що зливати там образно у вас тона води постійно, чи ремонт, чи що, то тут би крани, отут вже не зекономиш. Чотири крани на бочку треба брати. Цей клапан тут не потрібен. Якщо людина, ну там треба по деньгах подивитися, що дешевше, американка чи згон? Ну з американкою простіше, то хай американка буде. Це викинути, американку поставити і кран поставити. Далі дивимося вниз. Дивимося вниз. От тако, бачите? Ось тут, бачите, кран треба. Кран треба, американка треба. Далі, отут, в будь-якому місці, отут я рекомендую, так якби де з бочки іде до котла, тут найдовше буде холодна вода. Сварщик просто зробить отвір, отакий зробить отвір, і приварить різьбу, і зробить вихід на охолоджуючий бак. На розширюючий бак, боже, що я вже заговарююсь? На розширюючий бак. Тут такий тройничок зробити з краників, я десь там показував відео, як я робив розширення, баки розширення. Я поставив оці баки, що на воду. Вони вдвічі дешевші, як той бак, що такий червоний. Оце тут 50 і 50 літрів, 2 по 50 літрів, бо в мене в системі там може хай за 600 літрів води, то 2 по 50 хватає. І ці баки мені вийшли вдвічі дешевші, як червоні. Два сезони вони отпахали, бо нагрівається вода тут в саме-саме останній момент. Крім того, бачите, я таку ставив довгеньку трубу, залопашив сюди, що поки воно пройде, охолоне. Можна навіть ще довшу трубу. Тут просто розширювальний бак. Вже на купівлі звичайного бака, оцього, що для води, вже є економія. Дивимося далі. Ну, кран американка треба, і оця труба, бачите, оця труба йде до котла. Подивимося ось тут. Ось цей змішувальний узол. Дивіться, на мою думку, оці всі три крани, якщо нужда, викидаємо. Не треба оцих трьох кранів. Скільки там для ремонту злити води, що у нас вода? На що? Арабські Емірати, що вода на вагу золота? Це положу, а то воно. У нас ж не Арабські Емірати, вода є. Навіть якщо прийдеться, коли там злити воду, то бочку перекрили два крани, злили повністю воду і займаємося от із котла, із сюди. Оці три крани викидаємо. Фільтри залишаємо. Фільтри саме в такому положенні. Оце правильне положення. Насос. І далі, отут на обратку термометри треба. І оцей клапан хлопушка тут треба. Клапан хлопушка дозволяє воді. Що у нас тут дозволяє воді? Іти сюди, отуда клапан хлопушка відкритий, сюди закритий.
Чому? <coughs> Якщо йде самоплин, продавлює сюди, оця клапан, цей клапан треба обов'язково. Якщо включається насос, він тиском закриває сюди хід і толкає воду ось так. Чик-чик. Ось так толкає воду. Трьохходовий іде проти стрілок. Десь є відео у мене на каналі, як я ставив трьохходовий. Пошукайте. Трьохходовий гец. Стрілка вгору, стрілка сюди. Працює чітко. Поки що працює чітко. Щоб зекономити гроші, отут можна, продається на температуру щось там, чи 61 градус, чи що, чи на 59, без головки тут можна брати. Вже буде економія коштів. Ну там треба подивитися, якась економія є. Якщо немає економії, ну то лучше брати із цією термоголовкою. От приєднав чутливий елемент ось сюди, до труби. Тут в мене поворот, бо просто так в мене є. Бачите, я зглажував поворот, щоб не був різкий. Ну, так і є. Оці всі повороти, оці всі трикутники, сварщик їх уникне, він просто буде сверлити отвір, приварить сюди трубу, чик-чик, там, чи різьбу, чи трубу. Десь, і отут, бачите, за допомогою американок, з'єднань оцих якось мусить підігнати. Єдине, що тут можна викинути три крани, а три крани – це вже 600 гривень економія. Так, і далі йде до котла. Біля котла ніяких кранів не треба, вони там лишні. Так, надіюся, що я тут все пояснив. Так. Як тут працює система? Як в автомобілі. Котел нагрівся, вода, отам тільки включилася насос, насос включається по температурі тих води, і вода ганяється ось звідси до котла. Гріє тільки котел. Котел сам себе обогріває. Тільки дійшла температура до 60 там, образно градусів, отут в трубі обратка до котла 60 градусів нагрівається, значить вже тут клапани там по-своєму один закривається, другий відкривається, починає підмішувати з бочки воду, щоб до котла йшла та температура, яку я виставив, 60, трохи звідси, трохи звідси. Коли вже прогріється добре, тільки звідси йде, отак от. І тоді починає вже гріти бочку. Так, дивіться, тут кран є, бачите? Цей кран треба, американка треба. Ну а оцей вузол сварщик може сам підігнати, десь трубочки приварити. Хлопушка ця треба. Що тут можна зекономити? Тут, я б сказав би, в цій системі, ото би я хіба би ще отут, цього крана, він кран ж 500 гривень коштує, його можна, якщо що, викинути. Перекриваємо тут крана і працюємо із, ну, злити всю систему з води, звісно, знову запускати, але скільки ви її там будете? Може раз в рік, а може і раз в багато років. Так що цим краном можна понехтувати. І отут все звані роботи зробити. Суть яка? Самоплином продавлює сюди воду і йде на будинок. Самоплином. Коли ось тут нагрівається до певної заданої мною температури, тоді включається цей насос, який працює ось сюди. Тут він закриває тиском клапан хлопушку, і вже вода йде через насос. Через насос. Отак от. Знову ж клапан в мене стоїть проти стрілок. Сюди стрілка і донизу стрілка. ДН32. Ось бачите, а чутливий елемент в мене де? Де вони чутливий елемент в нас?
Ага, чутливий елемент, ось, отут прив'язаний і утеплений. Далі, вниз. Ну тут підібрати щось дешевше, цей фільтр треба дзьобом донизу. Оцей фільтр дзьобом донизу. Це я неправильно його поставив. І так я його вже й не переставляв. Ну так же він є в мене. Дзьобом донизу. Далі, ось тут вже, ну там, що там, це вже сходиться, це я тут понакручував, кожна ця деталь коштує гроші. Сварщик тут все зекономить. Дивимося далі вниз. Ось, кран на бочці треба, американка, а далі оце йде сюди, зворотка йде, от бачите. Є така думка, ну там треба дивитися за гроші. Що, можливо, американки, ну це треба, якщо людина вміє патлю намотувати, якщо там людина вміє намотати, то американку можна замінити згонами. Ось тут, бачите, все одно ж американку, щоб насадити, то треба, бачите, одна різьба, друга різьба. То з таким успіхом ось є різьба одна, ось є різьба друга, дві труби, зігнав згоном. Що згоном не можна? Можна. Це цю розконтрогаємо, цю одмотуємо, там підмотали, накрутили. Тут, ну тільки треба, щоб тут довга різьба була. Ну треба подивитися, хто там кому, якщо хтось захоче замінити згонами американки, то треба подивитися відео в Ютубі, як це робити. Але я думаю, що це геть можливо. Хоча американки простіші. Можливо, там не буде така вже велика різниця, що американку зробив, поставив, де і чітко. Тільки що американка кожен раз переробляєш, мусово ставити нову прокладку, бо стара прокладка буде вже пробігати. Так, товариство, як міг, так пояснив, де можна зекономити. Далі, оцю апаратуру, її не треба брати. Купити простого польського скеровника, от я там поставлю, я покажу потім на слайдах того польського скеровника покажу. Служить, мене оце служить як просто як вимикач-вимикач. Далі, турбіна, повірте, вона в мене стоїть, вона в мене йшла з котлом. Її можна не брати, вже економія. Поставив механічного регулятора тяги і тебе не колише. Є світло, нема світла, тобі похеру. От моя система працює. Нема світла, працює. Є світло, ну працює ефективніше. Так, світло працює ефективніше. Ну, але все одно працює. Ну що можу сказати? Що ще можна тут зекономити? Вже не знаю, де економити. Підкажіть вашу думку. Ну, а зараз я, може, поставлю фотографії у відео, яких елементів, якщо, можливо, пригодиться. Можете допомогти цій людині порадою? Допоможіть. Бути добру.